Поняття соборність та свобода є значущими та доленосними для українців. 22 січня в пам'ять про визначну подію 1919 року у Севастополі відзначили День Соборності та Свободи України. З нагоди цієї дати в Українському культурно-інформаційному центрі Севастополя відбулися урочисті збори. На них побували і наші кореспонденти.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Цей наказ великого Кобзаря невпинно виконуємо ми, його сучасні нащадки. Вже 20 років ми живемо в незалежній суверенній державі, тому в День Соборності України до підніжжя пам'ятника великому сину нашої батьківщини несуть квіти громадяни всієї держави. В Севастополі пам'ятник Кобзареві встановлено не так давно, та це місце стало місцем згуртування сучасних українців, патріотів, людей, небайдужих до долі України. В урочистому покладанні квітів до пам'ятника Тарасу Шевченкові, що відбулось в Севастополі 22 січня о 10 ранку, взяли участь представники Севастопольської міської держадміністрації, депутатського корпусу міста, громадські організації Севастополя, командування Військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації.
У військово-морських силах проводиться низка заходів інформаційно-пропагандистського характеру, де ми розказуємо нашому особовому складу про історію нашої державності, про сучасний вимір державотворчості в Україні. Багато заходів ми проводимо разом з місцевими органами влади. Як ви бачите, сьогодні військовослужбовці приймали участь у покладанні квітів до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Такі самі заходи проходять і в інших гарнізонах Військово-морських сил України. Також приймаємо участь в урочистих зібраннях в гарнізонах базування наших сил, проводимо відповідні інформаційні заходи.
Якщо кожен буде гордитися тим, що він є громадянин України, незалежно від того, хто він, українець чи росіянець, чи татарин, він гордиться тим, що я громадянин України. І коли грають гімн України, він ставить руку на серце. Тоді не буде звертати увагу ні на що, ні на схід, ні на захід. Хочемо бути громадянами України, значить, ми не будемо бачити поганого, а будемо бачити тільки краще і мріяти про краще, і робити краще для держави.
Я впевнений, що щоб Захід, Схід були разом, повинна бути одна ідеологія, повинна бути одна душа, Україна. Україна – це та ненька, яка може об'єднати всіх. Тільки коли ми кожен будемо тільки висловлювати, а не в душі це тримати, тому цього об'єднання іще не скоро буде. Але чим більш складна ситуація в державі, тим більш люди об'єднуються. І це мене Ради.
Цей святковий день наштовхнув присутніх на роздуми про єдність, соборність нашого народу, про кроки, необхідні для подальшого розвитку становлення нашої держави.
Власть сегодняшняя, правящая партия сегодняшняя призывает к конструктивному диалогу, призывает к тому, чтобы мы вместе искали пути решения тех проблем, которые существуют в нашем государстве и которые существуют абсолютно во всех государствах, а не к тому, чтобы выходить на Майданы, на площади и устраивать непонятно какие-то акции. Поэтому власть и города, и страны призывает всех к диалогу, призывает к открытому диалогу.
Когда мы говорим о том, что сегодня мы празднуем праздник единства и свободы, то есть соборности вместе, когда все вместе, то это говорит о том, что государство начинает понимать и ощущать себя единым государством, и люди, которые живут в этом государстве, должны быть едины. И это политика государства. И политика государства поддерживается нашими жителями всей страны, несмотря на разные национальности, вероисповедания, какие-то исторические корни.
Прежде всего нужно во главу угла ставить интересы государственности, интересы людей, которые в них живут. Потому что только вместе, совместными усилиями, каждый, помня об этом и зная, своим трудом способен достичь, способны мы сделать все для нашего государства. Поэтому в единстве наша сила.
Поняття соборність та свобода є значущими та доленосним для українців. 22 січня в пам'ять про визначну подію 1919 року у Севастопольському українському культурно-інформаційному центрі відбулися урочисті збори, усний журнал для особового складу Військово-морських сил Збройних сил України.
Сьогодні в Українському культурно-інформаційному центрі Міністерства культури України відбулося свято. Це був усний журнал з концертом для особового складу Військово-морських сил України. В усному журналі були відзначені ті історичні події, які відбувалися на Україні і які торкнулися так чи інакше сьогоднішнього свята Дня Соборності України. Весь колектив Українського культурного центру вітає севастопольців та кримчан з цим чудовим святом. Ми бажаємо вам радості, здоров'я, щастя, наснаги, трудових успіхів. Зі святом вас!
В усному журналі дуже змістовно та яскраво працівники центру розповіли про визначні віхи становлення нашої держави, про звичаї, традиції українців, про різновиди одягу, ремесел, а також пісенного виконавства в Україні. Молоді моряки змогли не тільки отримати корисну інформацію щодо свята Соборності, а й получити естетичне задоволення від чудової концертної програми.
Сьогоднішній захід мені дуже сподобався. Я б хотів, щоб нас дуже частіше так водили на такі заходи.
У нас на службі служать всі з різних регіонів, з різних частин ну, нашої країни. І всі служать дуже дружно, всі товаришують, всі між собою. Західна Україна, Східна, всі між собою. Соборність між нами є, між всіма.
Соборність дійсно допомагає людям взаємодіяти російським, ну, і людям різних народів. У нас в ліцеї люди з різних регіонів України, із Вінниці, із Закарпаття, із Житомирської області, є місцеві. Ми дуже добре товаришуємо, я вважаю, немає значення, якою мовою ви розмовляєте, звідки ви. Головне, щоб людина була людиною. Якби я був на місці організаторів, я би проводив такі заходи, ну, кожного місяця. Вони дійсно допомагають.